Всім привіт! Був дощ, декілька днів не міг е, попробувати, як пиляється пилка. От, вона лежить. Так, ну от на одному акумуляторі от стільки напиляв дров. Щоб показати, така товщина, сама більша, мабуть. Оце всі гілочки поотпилював. Ну, трохи не вистачило мені от заряду акумулятора, залишилося ще трохи. Тут попилював, вже не попиляв. А це прямо порозпилював усе. От. Ну, які я висновки можу зробити? <clears throat> Акумулятор, в принципі, досить е, вистачає надовго його. От. Але <clears throat> так, по маслу, по маслу е, десь на майже на два акумулятори одного, ну, зарядки маслом це ж вистачає. От я подивився, до цього ще пиляв. От, коли е, закінчує вже акумулятор, е, ну, починає точніше сідати, то виходить, що починає вже зупинятися пилка, захист спрацьовує. От. Ну, ще, в принципі, коли от я зараз включу, от воно вже показує на нулі. Все, вже на холостих вже посадив повністю. От, тут, коли вже починає показувати десь менше сімдесяти, це вже значить скоро все закінчить. Тут показує одну ой, позначку. Горить одна позначка. Ну, вже пиляти вже не можна. Таке тоненьке відпилює і все. От. І по кінці я загубив ось цю крутилку. От там був видно погано зажатий е, болт. Ну, крутилку я знайшов, а там болтик треба буде або шукати, або якийсь новий вкручувати. Тобто, коли починаєте пиляти, провірте, щоб він був теж зажатий добре, бо я не перевірив і то загубив. Добре, що хоч крутилку знайшов. От, от така справа. Тобто вистачає, в принципі, як бачите, попиляти. Ну, це скільки в мене? Ну, півгодини пішло на це все. От. То, в принципі, якщо два акумулятора, можна сміливо було б все це допиляти, порізати ще на кусочки, на маленькі. Тож, Ну, пилка на чотири з плюсом. От. Досить потужна. От. По часу її праці теж плюс великий, тому що дуже багато вона може витримати. От, тут ще написано, як бачите, п'ять ампер часов, ну це, не, як то кажуть, неправда. Сюди, якщо поставити нормальні акумулятори, то це взагалі буде бомба. Тож, пилкою я задоволений. От, ланцюг тут дуже гострий, як бритва. Також треба дотримуватись техніки безпеки, тому що вона дуже маленька і можна так загратися нею, що і по пальцях даси. Тому що, ну, мініатюрна, кажеться, що настільки вона вправна, але треба все одно поглядати на руки на свої. От. Тож, на цьому все. Це цей, ну, тут різні дерева, і бузок, і калина, і шовковиця, і черешня. От, і трохи горіха тут було. Ну, загалом порізала добряче. Всім пока, до нових зустрічей.